Як підтримати підлітка у кризовій ситуації? Поради від психологів для підтримки контакту зі старшими дітьми. В умовах війни підлітки особливо вразливі. Вони вже достатньо дорослі, щоб розуміти, що відбувається, та ще зовсім не мають досвіду, щоб впоратися зі своїми емоціями та почуттями. Як сьогодні підтримати свою дитину? Говоріть і слухайте. Знаходьте час та уважно слухайте розповіді дітей про те, що вони відчувають і думають. Роз'ясніть відомі вам факти та надавайте дітям правдиву інформацію про те, що відбувається. Дозвольте емоціям бути. Розповідайте про свої почуття та поясніть дитині, що боятися, переживати, плакати – це нормально. Проте надалі важливо стабілізуватися і відволіктися буденними справами настільки, наскільки це можливо. Плануйте майбутнє. Мрійте та плануйте разом, обговорюйте з підлітками, що ви зробите одразу, як настане мир. Такі роздуми та розмови надихають і стабілізують. Обіймайтеся. Обіймайте свого підлітка та інших членів сім'ї не менше восьми разів на день. Тактильний контакт вкрай важливий в умовах невизначеності та стресу. Подивіться разом улюблений фільм. Це можна зробити, навіть перебуваючи в укритті. Обирайте життєствердні фільми, які дарують надію, і обговорюйте побачене. Нагадуйте дитині, що навіть після найтемнішої ночі настає ранок. Читайте вголос. Спільне читання вголос дає відчуття захищеності та спокою. Читайте разом книжку, яку ви вже добре знаєте, або нову, до якої ніяк не доходили руки. Хваліть і робіть акценти на досягненнях дитини. Відмічайте навіть незначні досягнення, вселяйте підлітку віру у свої сили та пропонуйте підтримку. Заохочуйте спілкування дитини з однолітками. Для більшості підлітків спілкування з друзями є дуже важливим. Сприяйте цьому, розкажіть дитині, як вона може підтримати друзів, яким важко впоратися з власними емоціями.
Долучайте підлітків до допомоги іншим. Але робіть це за умов максимальної безпеки. Розкажіть дитині, як саме вона може допомогти. Водночас поясніть, що пріоритетом повинна бути її власна безпека. Будьте уважними до змін в поведінці дитини. Зверніться за онлайн-консультацією до психолога, якщо стан дитини викликає занепокоєння. Пам'ятайте, ви незамінна людина в житті вашої дитини. Ви для неї опора і острівець безпеки. Бути такою людиною можливо лише за умови, що ваш ментальний стан залишається стабільним та стійким. Підтримаємо один одного і разом переможемо!